Passat B5, 1,9 дизель, заміна оливи, заміна фільтрів. Фільтр оливи у нас стоїть ось тут. Відкручуємо кришку. Наш фільтр. Стоїть він ось такий колбі. Це у нас кришка. Знімаємо прокладку ось тут. Ставимо нову одразу сюди. Так, цю поставили. Далі у нас є ще отака. Це ставиться ось сюди на кришку. Так, обов'язково мажемо її оливою. Нормально відкручувалось. І вставляємо. Так, заливати будемо ось таку Elf 5 V40. Фільтр оливи тут замінили, все закрутили. Далі все вимили тут, щоб поміняти паливний фільтр, бо нам не потрібно, щоб було сміття, все видули. Тепер у нас чисто, можна міняти паливний фільтр. Ось зняли старий фільтр. Повітряний фільтр у нас стоїть по правому крилу. Для того, щоб його замінити, знімаємо ось тут патрубок. Оцей. Далі знімаємо, відключаємо датчики, відкручуємо хомут, відпускаємо, знімаємо цей патрубок з ДРМВ, знімаємо верхню кришку і добираємо сюди фільтр. Якщо треба, то можна зняти ще нижню частину корпусу, вичистити пісок, сміття, щоб було чисто. Це до фільтра, витягаємо сам фільтр. Ось такий він брудний, багато тут сміття, піска. І в корпусі в самому теж он, пісок, тож доведеться його знімати. Мається він ось тут одним болтом. Повітряний фільтр поставили новий. Залили оливу, запустили двигун. Фільтр у нас оливний наповнився. Зараз перевірили рівень у нас посередині, можна трошки ще до максимуму додати. І все. Тут фільтр повітряний замінили, паливний замінили. Зняли салонний фільтр. Тут у нас листя, фільтр брудний. Стоїть він ось отут. Зараз будемо встановлювати новий. Ось такий фільтр новий. Фільтр встановили. Закриваємо.